Час розповісти про події п'ятниці п'ятого квітня. Вітаю вас я, Ольга Орел, і спершу про все стисло. Коли на Пирятинщині відбудуться суботники? У місті палав будинок. Ліцеїсти збирали гроші на купівлю медичного обладнання. На Пирятинщині виявили понад тисячу гектарів сільськогосподарських земель, за оренду яких ні люди, ні підприємства не сплачували орендну плату.
Антирекордсменом виявилася Смотриківська сільська рада. Під час аудиту дві тисячі вісімнадцятого року там виявили триста тридцять вісім гектарів земель, які обробляли підприємці і не сплачували ні орендну плату, ні податки. У Великокручанській сільраді таких земель було сто двадцять гектарів, у Березово-Руцькій сільраді сто одинадцять гектарів, у Білоцерківській – майже вісімдесят вісім. Подібна ситуація і в решті сільських рад, тільки там площі менші. Загалом за тисячу гектарів, які виявили під час аудиту торік у Пирятинському районі, не була сплачена оренда в розмірі близько двох з половиною мільйонів гривень. Водночас на сільгосппідприємства та приватних осіб наклали штрафи. Загальна сума за дві тисячі вісімнадцятий становить триста шістдесят тисяч гривень.
Загалом протягом дві тисячі вісімнадцятого року виявлено близько тисячі гектар земельних ділянок, що використовувалися з порушенням законодавства. Розрахункова сума коштів від орендної плати перевищує два з половиною мільйони гривень по району.
Цього року вже виявили майже сто дванадцять гектарів землі, за яку також не сплачували ні оренду, ні податки.
Які ж проблеми виникають при проведенні аудиту? Це в основному низька технічна забезпеченість і відсутність кваліфікованих спеціалістів-землевпорядників місцевих рад. Не секрет, що землевпорядники далеко не завжди мають відповідну освіту.
Усі на суботник. Пирятинщина почала причепурюватися після зими. Нині триває традиційний двомісячник за чисте довкілля. Про це йшлося на колегії райдержадміністрації.
Загальнорайонний суботник запланували провести двадцятого квітня. Тоді жителі району масово вийдуть на вулиці з мітлами, граблями та лопатами, аби прибрати сміття, полагодити паркани, зупинки, місця відпочинку, висадити дерева та квіти, прибрати кладовища, території навколо пам'ятників, вивезти кучугури сміття. До громадських робіт також залучать безробітних. У Пирятині суботник запланували на тиждень раніше, тринадцятого квітня. Пояснюють це тим, що пізніше вже будуть релігійні свята.
На засіданні виконавчого комітету ми затвердили заходи з першого квітня по перше червня. Суботник у нас визначений на тринадцяте квітня. Чого на тринадцяте квітня? Бо щоб не остання субота перед Пасхою, бо всі ми знаємо, що там Ряд святкових днів.
На Пирятинщині в різних населених пунктах планують висадити дерева на територію понад п'ять гектарів. Цими роботами вже займаються працівники лісництва та Національного природного парку Пирятинський. Водночас працівники парку прибирають території та ремонтують місця відпочинку. Таких у районі двадцять одне. Також прибирають сміття вздовж берегів річок. Найбільші проблеми в районі – несанкціоновані смітники, які є майже в кожному селі, а також худобомогильники. Останніх на Пирятинщині двадцять шість, а санітарно-гігієнічним вимогам відповідає лише один. Ще одна проблема – ніхто не збирає з доріг трупи котів та собак, яких збили автомобілі. Тож це питання залишається відкритим.
Ці тваринки всі, яких позбивали машини. І ми знаходимося на, на от таких шляхах, і хто їде часто, той, ну, розуміє, що, про що я говорю. Це, ну, не дуже приємна така тема, яку я озвучую, да? Але вона є. І вона дуже актуальна, як для міста Пирятина, тому що часто є таке, що лежать ці тваринки, і, як кажуть, їх просто вдавлюють в асфальт. Також по трасі Київ-Харків це дуже таке явище. Ясно, що воно скидається на обочину і там природнім шляхом його розносять ворони і все. Так що я думаю, що і на це, можливо, Олег Євгенович, коли будемо проводити цю нараду по, дійсно по гігієні, по санітарному, це обов'язково треба прийняти, тому що це питання, воно не, не до кінця вирішено, але теж воно, коли ти оце все бачиш, коли от на обочині і воно там лежить, поки, як кажуть, природнім шляхом не розкладеться, то це теж безлад.
Знову пожежа у Пирятині. Протягом останнього тижня у районі сталося близько десяти займань сухої рослинності та очерету. Є кілька випадків, коли горіли гаражі та сараї. Кілька годин тому пожежники у середмісті врятували від пожежі хату.
Сьогодні, п'ятого квітня, об одинадцятій сорок дев'ять до дев'ятнадцятої державної пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення про пожежу, яка виникла в двоповерховому житловому будинку у Пирятині по вулиці Лесі Українки. За кілька хвилин рятувальники прибули на виклик і одразу взялися гасити пожежу. На допомогу викликали ще один автомобіль. Пожежу ліквідували. Травмованих та загиблих немає. Вогнем знищено покрівлю площею вісімдесят метрів квадратних. Перекриття та деяке майно, що знаходилося у приміщенні, пошкоджено стіни. Врятовано житловий будинок від повного знищення вогнем. До гасіння залучили п'ятеро пожежників та дві одиниці техніки. Працювали служби взаємодії. Причина пожежі встановлюється.
З першого по тридцяте квітня триває чотирнадцята всеукраїнська благодійна акція «Серце до серця» під гаслом «Дитяче серденько живи».
Пирятинські ліцеїсти долучилися до збору коштів на придбання кардіологічного медичного обладнання у дитячій лікарні України, влаштувавши благодійний ярмарок.
Кілограми печива, тістечок, тортиків та інших солодощів спродали на благодійному ярмарку учні молодших класів Пирятинського ліцею. Сьогодні, п'ятого квітня, з ініціативи учнівського самоврядування у такий спосіб був організований збір коштів для придбання кардіологічного обладнання для дитячих лікарень України.
Розумію, що в світі є дуже багато різних дітей, яким потрібна допомога, але просто немає коштів, щоб це якось подолати. І от таким чином, щоб не просто ходити збирати гроші по класам, а якось зацікавити дітей до цього, щоб вони знали, на що вони здають кошти, а не тільки там сказати батькам, що от завтра треба п'ятдесят гривень принести і там це на щось. А батьки дали, і самі не розуміють на що. А так з дітьми вечором стали, приготували, вони знають на що це. І тобто, може, це і не принесе якось ближе родину, але все це якось приємні витрати.
Благодійний ярмарок відкрився вже на першій перерві, і за перші ж десять хвилин школярів торгували понад півтори тисячі гривень.
Ми сьогодні продавали печиво, сік. Е, нас це за оці один урок і перерву розібрали почти все.
А куди підуть ці гроші?
Ці гроші підуть на е, серцеві апарати діткам, які хворіють. Ми сьогодні хочемо назбирати грошей, ми приймаємо участь в акції для лікарні.
Тут підго...
Від серця до серця.
І скільки, і скільки ви вже назбирали?
тисячу двісті, тисячу двісті, тисячу двісті двадцять один, а може й більше.
А
Щоб продавати і допомагати дітям, що хворіють на серце.
гроші торгували?
Е, сто дві гривні.
І куди підуть ці гроші?
На, на апарат. На якийсь там апарат сердечний. Для діт, для діток ми віддамо.
А з якого ви класу?
З третього Б. Третій Б.
Я сьогодні придбав тортики, щоб долучитися до цієї акції.
Солодощі просто розліталися з прилавків. Учні по кілька разів підбігали щось придбати для себе та друзів. На другій великій перерві декому вже майже не було чим торгувати. Зібрані гроші одразу потрапляли до чаші добра. Готували солодощі діти разом зі своїми батьками. Малечу також підтримували старшокласники. Просто серед фоє влаштували танці, створюючи тим самим атмосферу справжнього ярмарку. Або просто з метою потрапити у поле зору відеокамери. Потрапили.
Ярмаркування зібрало чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят дві гривні шістдесят три копійки. Кошти будуть перераховані до благодійного фонду «Серце до серця».
Днями у районному будинку культури відкрилася фотовиставка з нагоди Міжнародного дня птахів, який відзначається щорічно в рамках програми ЮНЕСКО «Людина і біосфера», частими відвідувачами якої є школярі.
З нагоди свята Національний природний парк Пирятинський відкрив виставку, присвячену птахам. Фото птахів зробили переважно місцеві фотографи. Вчора на екскурсії побували учні Пирятинського ліцею та ще три групи дітей з інших навчальних закладів. Школярі мали змогу дізнатись про види птахів, які проживають на Пирятинщині, які з них занесені до Червоної книги України, а також про мігруючих птахів, в якій послідовності вони повертаються з теплих країв, чим харчуються, де влаштовують свої гнізда.
Сьогодні ми відкриваємо фотовиставку, приурочену до Міжнародного дня птахів. На даній виставці ви можете побачити велику кількість видового складу птахів. Ті птахи, які гніздяться на території Національного природного парку Пирятинський. Це досить унікальна виставка, тому що не кожен може житель Пирятина побачити даних представників, а саме яйцекладку даної птахи, пташенят. Взагалі на території парку гніздиться більше ста сімдесяти видів птахів, шістнадцять видів з яких занесених до Червоної книги України. Всіх жителів та гостей міста ми запрошуємо відвідати дану виставку.
Після екскурсії для дітей провели гру з метою узагальнення отриманих знань про птахів. Виставка триватиме протягом місяця на другому поверсі ер бе ка. Вхід вільний, але треба заздалегідь перетелефонувати у ен пе пе Пирятинський.
Дякую, що були з нами. Ми з вами зустрінемося завтра о цій порі. До зустрічі!